Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Кошторис двадцять двадцять шість в уряді представили проєкт документа. Підготовка до зими, дрова для пільговиків. Екскурсія у музейному кварталі, відкритий урок історії для столичних школярів. Від насіння до саджанців дерев у ботанічному саду готуються до ярмарку рослин. У Придністров'ї висаджують дерева та чагарники. Про це доповіли президенту Вадиму Красносельському. Робота з озеленення країни всесезонна. Замість кожного зрізаного за законом мають висадити два нових дерева.
У республіці стартувала осіння озеленювальна кампанія. Повсюдно проводяться екологічні акції, оновлюють зелені насадження. Для осінньої посадки придбали п'ятнадцять тисяч троянд. Їх розподілять по всіх містах і районах.
Поэтому, уважаемые главы администрации, посмотрите, пожалуйста.
Тому, глави, подивіться, це стосується не тільки парків чи вулиць вздовж тротуарів, це стосується вулиць, шкіл, корекційних установ та інших закладів, де це можна посадити, і місцева адміністрація буде доглядати за ними. А ще у столиці до кінця року планують посадити понад тисячу кущів, у Слободзеї півтори тисячі дерев. Потрібен посадковий матеріал. Питання поки відкрите. У Рибниці цьогоріч висадили більше чотирьох сотень дерев і чагарників. У селах району ще півтори сотні. До кінця двадцять п'ятого мають намір укоренити у місті ще п'ятдесят ялин, а в районі двісті двадцять дерев та сто двадцять кущів. У Григоріопольському районі посадили майже шістсот кущів і понад триста дерев. Це липи, сакури, горобина, черемха, туї. Садитимуть кущі та дерева ще й в Кам'янці і Бендерах.
Скільки заробить країна в дві тисячі двадцять шостому і на що витратять ці гроші? В уряді обговорили проєкт бюджету на наступний рік. Говорили, він, як і раніше, буде соціально орієнтованим. У пріоритеті зарплати, пенсії, допомоги. У планах зберегти більшу частину цільових програм з імунізації, профілактики туберкульозу, гепатиту, ВІЛ-інфекції, лікування за межами країни тощо. Планують продовжити купувати житло для сиріт і виділяти гроші на придбання житла для молодих сімей. У двадцять шостому в планах продовжити вже розпочаті ремонти в рамках фонду капвкладень у лікарнях Тирасполя і Рибниці, а ще в Слободзейській поліклініці. Наступного року продовжать розвивати меліоративну систему. Заклали й кошти на дотації для районів.
При формировании бюджета мы.
При формуванні бюджету ми виходили з тих можливостей, які на сьогодні є. У наших силах все виправити, якщо на те буде воля і можливості.
Проєкт закону про бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік направлять до Верховної Ради.
З урожаєм, але без ринків збуту фермери Молдови підраховують збитки. Закупівельна ціна себе не виправдовує, робочих рук не вистачає, кажуть аграрії. Виноград, кавуни і томати залишаються гнити в полях. Деякі фермери запрошують покупців прямо в сади, щоб вони самі збирали урожай. І за кілограм таких яблук шість леїв. Інші здають фрукти на переробку, консервний завод платить всього два з половиною леї за кілограм. Це значно нижче собівартості. За фактом робота в мінус. І ситуація в сільському господарстві Молдови стає тільки гіршою, вважає політолог Андрій Сафонов.
В данном случае можно ожидать, что программа станет еще хуже.
У даному випадку можна очікувати, що стане ще гірше.
У Молдовы нету тех организаций, которые бы <clears throat> защищали вовсю интересы фермеров, производителей сельского хозяйства.
У Молдові немає організацій, які б захищали інтереси фермерів, виробників сільського господарства. Кожен залишається сам на сам з проблемами, так що можна очікувати подальшого погіршення ситуації.
И они, в общем, можно ожидать дальнейшего ухудшения ситуации.
За даними експертів, за минулий рік обсяги виробленої сільгосппродукції впали на п'ятнадцять відсотків. Зараз зернових, овочів і фруктів в Молдові вирощують менше, ніж десять років тому. Місцевих виробників держава не підтримує, продукти за кордону витісняють молдавські товари. Ринків збуту теж стало менше. Ще у дві тисячі двадцятому році Молдова експортувала понад двісті тисяч тонн яблук до Росії. У двадцять третьому всього двадцять чотири тисячі тонн. З минулого року молдавські фрукти везли тільки в Євросоюз, але і там на них встановили ліміти.
Рынки сбыта в России, по сути дела, захлопнулись, а они ранее поглощали до ста процентов продукции сельского хозяйства.
Ринки збуту у Росії закрилися. Вони раніше поглинали до ста відсотків продукції сільського господарства. То, звичайно, залишається питання, куди збувати.
То, конечно, остается вопрос, а куда сбывать?
Європа робить по-іншому.
Но Европа делает по-другому.
Вона дає маленькі квоти, виходячи з цього і відбувається вирубування дерев, які дають плоди, або скорочуються посівні площі, якщо йдеться про зернові.
Она дает маленькие квоты сельского хозяйства. Нет куда обратиться. В Москве, в той же Беларуси руководство Молдовы ведет себя крайне глупо.
Куди веде проєвропейський курс, наочно показує відео з овочами і фруктами, які гниють. Такі ролики все частіше з'являються в соцмережах. А в цей час в молдавських магазинах замість місцевих продають привізні овочі і фрукти. У містах і районах заготовляють дрова, складають списки пільговиків. Для них дрова безкоштовно або зі знижкою. Приймають заявки мешканців будинків з пічним опаленням. Подробиці прямо зараз.
Дрова пільговикам – це близько десяти категорій городян, у тому числі ветерани, самотні пенсіонери, люди з інвалідністю та діти-сироти. Йдеться про тих, у кого тільки пічне опалення. Для них дрова за заявкою. Всього їх вже подали сорок дві людини. Для інших час ще є. Про це говорили на сесії міської ради в Тирасполі.
Заявки приймаються до тридцятого листопада. Це пов'язано з фінансуванням, оскільки підприємствам, які займаються заготівлею дров, теж потрібно за цю роботу сплатити. У нас якраз є місяць проінформувати людей про те, що у них є ще час для подання заявок.
Заготівлею дров для пільговиків у столиці займається спецзеленбуд. Підприємство підготувало вже майже сто шістдесят складометрів. Все після чистки міста від сухостою. Як отримати дрова, пояснюють фахівці.
Подают пакет документов.
Подають пакет документів до держадміністрації Тирасполя і видають талони із зазначенням пільги. Знижка різна – сто, п'ятдесят, тридцять відсотків. Видають два складометри дров. Доставка сплачується окремо, вона не входить у цю пільгу. Потім людина з цим талоном звертається у спецзеленбуд.
Доставка дров платна, але за мінімальним тарифом, щоб компенсувати витрату спецзеленбуду. Розвозити дрова за адресами в Тирасполі почнуть з наступного тижня. Про дрова для людей з пічним опаленням говорили і на сесії Слободзейської міськради. У районі заготовили близько ста п'ятдесяти складометрів деревини. Вже є шістнадцять заявок.
Четко определены.
Чітко визначено контингент осіб, які мають право на пільгове отримання дров твердої породи. Це ветерани Великої Вітчизняної, учасники бойових дій, інваліди першої групи зору, багатодітні матері, які мають десять і більше дітей. У нас двісті три домоволодіння, які не мають газового та електричного опалення. І якщо там буде важка ситуація, то, звичайно, ми будемо йти назустріч, допомагати.
На засіданні говорили, заявку на отримання дров треба подати до адміністрації села чи селища. Там же видають дозволи і на збір хмизу. При цьому використовувати бензопили заборонено.
На Дубосарському заводі «Букет Молдавії» йде модернізація. На зміну старому обладнанню приходить нове. Воно дозволить підвищити якість продукції, розширити асортимент. Зараз завод випускає шістдесят найменувань напоїв.
Дубосари, завод «Букет Молдавії». Генеральний директор Віталій Божик показує цех з виробництва дівінів. Десятки бочок, одні з французького дуба, інші з нержавіючої сталі. В одній найменші триста п'ятдесят літрів основи майбутніх напоїв, у найбільшій – дві з половиною тисячі. Всі ємності нові, їх купили у цьому році за програмою модернізації виробництва.
Расширяем производство, расширяем объемы.
Розширюємо виробництво, розширюємо обсяги, виходимо на нові ринки збуту. Продукція реалізується на місцевому ринку, у нас двадцять шість фірмових магазинів своїх. На молдавському ринку представлені в Румунії, Польщі, Німеччині. Вже угода укладена з Узбекистаном, Америкою. Йдуть переговори і в найближчому майбутньому будемо мати експорт в ці країни.
Заводу «Букет Молдавії» більше ста років. Тут у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році випустили знаменитий бальзам для космонавтів «Сенетаті». В його основі кілька десятків лікарських трав. Їх, до речі, як і виноград, завод вирощує сам. У нього понад триста гектарів виноградників, виробляє більше шістдесяти найменувань продукції – від чаю до бальзамів. Нове обладнання дозволить підвищити якість напоїв.
Эти емкости для производства
Ці ємності для виробництва якісного виноматеріалу. Тут циркулює холодоносій. Він контролює температуру, тому що дуже важливо, щоб температура при ферментації була контрольованою. Також ці дві цистерни з плаваючою кришкою зверху. Кришка стикається з виноматеріалом. Немає прошарку повітря, який негативно позначається на якості продукції.
Придбали і нову міні-лінію переробки винограду, насоси для перекачування виноматеріалу, нову холодильну установку. Повністю замінили старий центральний водопровід. У планах розширити цех виробництва дівінів. Зараз демонтують старі цистерни. Тільки в заміну обладнання завод вже вклав понад двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Про трагічні події тридцятих років минулого століття студентам П Д У. Лекцію до Дня пам'яті жертв політичних репресій провів археолог Ігор Четверіков. Розповів про розкопки масових поховань біля бастіону Володимир Тираспольської фортеці і знахідках розстрільних ям.
На екрані розкопки біля бастіону Володимир. Там за часів політичних репресій без суду і слідства розстріляли близько п'яти тисяч осіб. Ігор Четверіков показує предмети з розстрільних ям – взуття, гаманці, гребені, чашки. За словами археолога, саме такі речі й допомогли вченим дізнатися про осіб убитих, їхні професії та релігії, тисячам з них повернути імена.
И люди погибли, даже не понимая, за что.
Люди загинули, навіть не розуміючи, за що їх розстрілюють. Ось такі от справи. Сказати, що я відчуваю гордість за виконану роботу? Ні. Будь-який археолог зробив би те ж саме. Я відчуваю інше. Я відчуваю десь в глибині душі, що зробив правильну справу. Людина гідна, щоб про неї пам'ятали, і гідна могили, а не ями, куди їх закидали, як занепалу худобу.
У конференц-залі Держуніверситету студенти з усього Придністров'я, з П Д У, коледжів та технікумів республіки дізналися про роботу пошукачів і тих, хто став жертвою великого терору.
Честно говоря, очень тяжелое чувство.
Чесно кажучи, дуже важкі почуття, тому що, по-перше, і ілюстративний ряд, показаний в презентації, і самі розповіді чіпають душу. Досі мурашки по тілу.
Детальніше про результати розкопок і матеріали досліджень у книзі «Ім'я на камені. Останній бастіон». Її автор Ігор Четверіков. Велика наукова робота є й на історичному порталі.
Військова техніка, архівні документи, одяг і фотографії фронтовиків. Напередодні в Тирасполі для школярів провели екскурсію з історії нашого краю. Такі заходи проводять за ініціативи президента Вадима Красносельського. Діти могли не лише подивитися, а й торкнутися історії.
У дворі музейного кварталу учням показують озброєння і військову техніку радянських часів. Тут є і старі раритетні мотоцикли, і танки, і машини. Найбільше дітям сподобався танк Т тридцять чотири вісімдесят п'ять.
Більше всього сподобалися танки та їх техніка. Мені сподобається історія С С С Р.
Дуже інтересно.
Тут манекени та великі діаграми. Ландшафт Ясько-Кишинівської операції відновили за німецькими картами. На тлі відтворених місць – Кісканський монастир, Бендери, Тирасполь, Паркани та Терновка. Вказаний і наступ Червоної армії.
Тут можна проникнуться.
Тут можна перейнятися історією нашої країни, побачити, як усе було раніше, як усе це відбувалося, відчути, як було важко. Мені сподобався одяг солдатів, медалі, патрони, зброя, і що їх можна сфотографувати і до чогось навіть доторкнутися.
А ще школярі спускалися в землянки та окопи.
Ребятам, конечно, нравится.
Дітям, звісно, подобається. Такі екскурсії відвідують з величезним інтересом. Вони побачили вперше, як виглядають взагалі люди у радянській формі тут. Їм дуже сподобалися землянки. Справді, це дуже добре, що є така можливість у нас в місті відвідати такі музеї.
Експонати зібрані з усіх музеїв краю. Організатори кажуть, головна мета – показати предмети і допомогти молодому поколінню осмислити історію. На шкільних канікулах музей відкриють для відвідувачів.
У Придністров'ї завершується рожевий жовтень. Це місяць, коли лікарі проводили безкоштовні огляди без запису. Закликали жінок перевіритися на рак грудей. У Дністровську напередодні на огляд прийшли п'ятдесят п'ять жінок. двадцять з них відправили на додаткове обстеження.
У Дністровській поліклініці день відкритих дверей. На прийом прийшли десятки жінок. Ірині Мигачовій п'ятдесят два роки, працює на Молдавській ГРЕС. Востаннє обстежувалася в минулому році, теж в рамках акції «Рожевий жовтень». Напередодні знову прийшла на прийом.
Год прошел, поэтому считаю,
Рік пройшов, тому вважаю, що необхідно знову ж пройти перевіритися. У мене була напарниця, яка, на жаль, нині покійна, і вона пізно звернулася з цією проблемою. Краще перевіритися, якщо є можливість, ніж потім думати, я цього не зробила.
Тетяні Одарич шістдесят п'ять. На прийом приїхала з Незавертайлівки. Як вийшла на пенсію, перевіряється щороку.
Это для себя надо узнавать.
Це для себе треба, це дуже важливо, щоб не різали нічого, щоб не було жодних патологій. Все добре і слава Богу. Хочу, щоб далі так само було, щоб не боліло нічого, тому й ходжу, перевіряюся.
У Придністров'ї, за даними МОЗ, за шість місяців виявили сімдесят чотири нових випадки раку молочної залози. Перемогти хворобу можна, головне – вчасно поставити діагноз. Лікарі нагадують, проходити обстеження потрібно не рідше разу на рік.
что наши женщины
Наші жінки думають про себе в останню чергу. У них на першому місці діти, сім'я, робота, побутові проблеми. Дуже часто кабінет онколога всі обходять стороною. Основна профілактика – це, звичайно, самоогляд, який повинна жінка проводити щомісяця перед дзеркалом.
За день у Дністровській поліклініці обстежили п'ятдесят п'ять жінок, двадцять з них відправили на додаткове обстеження.
Ярмарок рослин вже цієї суботи. Можна купити саджанці дерев, кімнатні рослини, насіння тощо. Виставка пройде в ботанічному саду. Які рослини чекають на відвідувачів, розповімо далі.
Форзиція, магонія, подуболисна, інжир і ялівець, а ще орхідеї, фіалки та інші квіти. Все можна купити на виставці в ботанічному саду. Вона пройде вже цієї суботи, першого листопада. У ярмарку візьмуть участь двадцять підприємств і приватні садівники.
В прошлом году был ажиотаж.
Минулого року був ажіотаж. Виставка проходила у робочий день. Буквально за три-чотири години розпродали все. Цього року ми попередили: беріть більше експонатів, беріть більше рослин. Ми постаралися більш розширити асортимент.
Ботанічний сад підготував і саджанці – лавровишню, вічнозелений кизильник, розмарин, строкатий самшит та інші рослини. На ярмарок привезуть троянди, хризантеми, півонії, а ще саджанці винограду, хурми, інжиру і граната. Всі рослини пройшли адаптацію до нашого клімату.
К этому мы уже начинаем отбирать растения для
Це ми вже починаємо відбирати рослини для виставки. Тут все укладаємо. Це у нас ось лавровишня. Рослина у нас уже три роки. Ми вже її не вкриваємо. Вона росте у вигляді дерева метрів зо три. Кизильник горизонтальний, який добре росте в тіні.
На виставці можна буде отримати консультації фахівців. На відвідувачів чекають з дев'ятої до чотирнадцятої в ен де і.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч у понеділок о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.